Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди, по понеділкам в «Аврорах» починаються нові акції по всім магазинам «Аврора» на всій території України. Вони будуть діяти з 14 по 20. І так, я взагалі буду показувати кухонне приладдя в цьому випуску, але почну для всього, що до Пасхи, а там уже перейду в кухонне приладдя, якби воно пов'язано з продуктами. Почнемо ми з цього кекса великоднього з родзинками. Акція з 14 по 20, 189 гривень замість 229 гривень. Написано, що великодній розпродаж аж до 60%. Так що на все, що до Великодня знижки діють. Так, глазур 22 гривні. О, такі великі. А, це львівські дріжджі такі великі, швидкодіючі. Вперше, до речі, бачу. Перевірю, скільки коштують. Стоять без ціни. 34, на них, до речі, немає знижки. А тут ідуть акції, значить, так, ось така посипка фігурна, 10 грам, кондитерська 4 гривні. Далі набір для декору, пасхальний добрик кроленя 15 гривень замість 22. Для декору ось такий курча 17 замість 22. І пасхальний добрик курчата міні. Курчата міні, а що є не міні? Так, які з них курчата міні? <laughs> Є міні, є не міні. Зараз подивимось. Це у нас 15 гривень курчата міні. Ага, а 17 курчата Максі, покажіть мені. Ну, мабуть, курчат тих немає. <laughs> Вибачайте. Далі пряник такий імбірний, добрик, зайчик, 17 гривень, 23% знижка. Від добрик написано пряник. Да, добрик. Далі. Ось ця посипка 29 гривень. Велика така упаковочка, баночка, 80 грам. От в цій Аврорі мало вибір, а є такі, що прям дуже-дуже багато цих баночок. Далі 6 гривень наліпки для яєць від Добрик. 189, я вам сказала. У них тільки один вид цього кексу панетоне з родзинками за 500 грам. Далі знижка тут набір яєць великодніх. Ось так, 69 гривень. Далі набір декору. Морква 6 штук 27 гривень, 31, 30, все 31% знижки. Так, мікс декор великодній, мікс підвісний. Підвісний мікс, може це він підвісний мікс? Ну, зараз глянемо. 34, да. 34, ну мікс мається на увазі, що тут різні, бачите, є фігурки по 27 гривень, а за 30 і 34 гривні ще щось. От 27, 27, 29, за 19 гривень наповнювач. А де тут наповнювач?
Якось тут наповнювача я не бачу. Наповнювача немає. Ну, в цій Аврорі я не бачу наповнювач. Далі фігурка декоративна, 189, ось оцей зайчик. Так, далі зайчик ось такий, я так думаю, що щось 64, ну, мабуть, скоріш за все, оцей 64, чи він аж 139 буде коштувати. Ні, 24 ось така статуетка коштує, 24. Далі. А гном 64, 17% знижка на оці гноми. Ой, зробити, так буде краще видно. Далі набір декору, ось такий, курчата 3 штуки, 37 гривень. Ось такі курчата, тут їх 6 штук, 49 гривень, 17% знижка. Далі знижка на підставку нарешті для яєць можна брати, якщо вона тут є, можна брати. Ось така підставка буває. Може, тут і розібрали, слухайте. Ну, в тій Максі, що я вчора показувала, там їх дуже багато. Ось вони в такому виді йдуть, тільки там для яєць виямки десь 6 штук, от вони 139 замість 179. Але тут, як бачите, її немає. А на цю тарілочку, цікаво, є знижка. На тарілку взагалі ціни немає. Це не підставка ж для яєць. 139, тарілка фарфорова. 139 гривень замість 179 гривень. Так, оце вона у них що вважається? Ну це ж не підставка, 139 гривень. Ну, мабуть, на підставку також. Я вам не обіцяю, але на весь великодній товар сказали, що знижки. Рушник 34 гривні в асортименті. Ось такий. От такого рушника, до речі, в тій Аврорі не було. Серветки по 19 гривень. Тут 12 штук і 18 штук 27 гривень. Так, ще є 14 гривень. А, на них акція, ті, що я вчора показувала вам по 19, бачите, Silken Decor, вони з різним декоруванням уже йдуть сьогодні по 14 гривень. Ось така, да, замість 19. Такі класні знижки. А тут хапає, бо розберуть, ось цих я не бачила, набір такий тарілочка велика в весняному декорі. І посуду порцеляна, фарфоровий, порцеляна і така чашечка гарна. Є такі хмаринками по 199 гривень. І написано хапає, бо розберуть. Так розумію, що це вже по типу суперціна, да, 199 гривень. Так, отака чашка з блюдцем за 199. Пергамент для випічки, такий великий, силіконовий від Фрекен Бок. Нічого собі, вперше такий бачу, круглий, в аркушах. Двостороннє силіконізоване покриття, приготування без використання жиру для кулінарних шедеврів. Зручний розмір 20 аркушів. Я так розумію, що він фіксується, оцей розмір кругленький, да, можна його якось. І от на нього зараз акція саме на цей пергамент, такий величезний. 74 гривні замість 88 гривень. Так, на весь товар написано знижка, також такий пергамент 5 метрів, 22 гривні коштує. Тут знижка на такі яйця, набір цукерок шоколадних Happy І ейстер з молочною начинкою коштують 49 замість 59. Далі желатин по 9 гривень. Форма для випікання так і є 6 гривень, 4 гривні, 200 грам 4 гривні, 500 грам 6 гривень. Далі на оце все, бачите, знизили ціни на весь добрик посипочки 9 гривень. Ну, тут все вже правильно вказано. 5 гривень ось така меншого розміру 15 грам. Вони є різноманітні. Далі кондитерські круглі такі по 17. Далі такий добрик, це називається кондитерський пасхальне безе 17 замість 22. Набір декору кондитерського безе мікс посипка 27 замість 34. І добрик глазурь за 20 гривень замість 22. І оці я вам показала по 29 гривень, тут 80 грам від добрик в баночки. Отут уже видно, що їх багато різновидів. Дуже багато. Далі йду показувати у відділ посуду, ну, кухонного начиння, решітка гріль, це також актуально 14 по 20, знижена ціна 25%, 149 гривень буде коштувати. Ось так вона з кріпленням, така з довгенькою ручкою. Розмір не написаний, це для Аврори мультимаркета виготовляють таку решітку гриль. Шампур металевий плаский, ось такий шампур, також довгий він, 15 гривень коштує. І далі набір шампурів. А де ж тут не... А ось він набір із 6 штук. 88 гривень, 6 шампурів, отут довжина 60 см, ширина 8 мм, набір шампурів. 88 гривень, 19% знижка, запальничка кухонна, ось така коштує 99 гривень. Хотіла ще вугілля древесне 55 гривень, замість 74, тут 1,5 кілограма. Камкін. Акція на пакети бутербродні, фентезі, їх іде в оці упаковочки, ні, ось вони. 60 штук, розмір 17 на 24, пакети для бутербродів 7 гривень замість 9, знижка 22%. Далі, знову таки плівка харчова від Лігнам. Що це? Ні, не 365. Плівка харчова, ось така цікава плівка, 200, так, на 30 метрів перфорована, коштує 22 замість 29 гривень. Далі плівка харчова від Файно. Файно, так, легкий відрив, 20 метрів, оце вона є, 22 гривні замість 29, 24% знижки. Дуже багато. Всі знижки на всі позиції одноразового посуду. Я так вам прочитаю, діставати його не буду, бачите, як його тут багато. Набір трубочок для напоїв 19 гривень. Ну, набір трубочок, зрозуміло. 50 штук за 19 гривень. Трубочки для напоїв паперові десь є. Ось оце вони начебто.
15 гривень замість 19 гривень. Далі набір виделок одноразових 10 штук. Так, це ложки, є виделки також 9 гривень виделки, ложки 11 гривень, трубочки для напоїв 25 штук 15, 50 штук 11. Ні, на оці набори чомусь знижок немає. Я перевірю, чому на все є, а може є, може там просто цінник не поставили, зараз глянемо. Ні, 109 гривень коштує, немає знижки. А на стаканчики є 10 штук, 7 гривень, 10 одноразових стаканчиків звичайного розміру, 7 гривень замість 9. І тут такі стаканчики паперові, вже більш такі, ой, класні, такі гарненькі, різноманітні. Так, значить, 10 штук в упаковці. Ну, не буду діставати, десь є 10, 9 гривень коштує. Ну, ось, до прикладу, да, тут скільки, ні, тут менше. Тут, виходить, 6 штук. Ну, десь тут 10 штук, 9 гривень коштують. Далі 9 гривень і набір стаканів 250 мл, також 10 штук, 17 гривень коштують. Де ж вони 10 штук, я не розумію. А оці скільки коштують? А то ті написані, а тут великі упаковки 84 гривні, 175 мл іде. Так, ну 10 штук я там не буду їх діставати, по 9 гривень ось такі паперові звичайні. 14% знижка на набір контейнерів паперових одноразових 5 штук. Всі вони йдуть з кришечками. Ось 55 гривень замість 64. Так, далі набір контейнерів ще ось таких, як пласкі більше, 29 гривень. Замість 39, 26% знижка. Вони такі як квадратні і такі більш прямокутні. І тут набір контейнерів одноразових 10 штук, які цікаві, 84 гривні замість 99. Пальник газовий для кемпінгу. Цікаво так ось зроблений. 169 гривень, 26% знижка. Ось вони, віяло для роздування вогню, всього 19 гривень коштує. З 14 по 20 також набір ємності для спецій, знижечка на оці, ну, куриця з петухом 77 гривень. Далі з 14-го дошка кухонна бамбукова за 99 гривень. Така велика дошка за 99 гривень. Далі тут тарілка фарфорова, ось вона під яйця є. Дивіться, 139 гривень. Ловіть знижку називається. Ось така жовтенька є і в зеленому кольорі. Знижка 22%.
Далі манежниця. Ой, її так накрили. Манежниця дерев'яна з підставкою для чашки. Це столик манежний, це не воно. Ось воно, екодуб. Для закусок кругла. Ні, ось вона з підставкою для чашки. Так, я розумію, правильно ж? Так, 64 гривні замість 77. Навряд чи така велика манежниця так мало коштує. Я, мабуть, помиляюсь. Зараз знайду. Ця 249, ну також акція замість 299. Ага, там, може, є ще манежниці. Ні, це не воно. А ну-ка. О, манежниця, оце вона така маленька, бачите? Їх, до речі, всі в Україні виготовляють. Вони з натурального дерева. 64 гривні замість 77. Так, да, в Івано-Франківській області. 64 гривні замість 77 ось така манежниця. Ця також іде по акції. Далі. Ага, ось 199 для закусок замість 249. І ще дерев'яна кругла 249 замість 299 гривень. О, обідня фарфорова така гарна тарілочка, 17% знижки, дуже красива. 99 гривень замість 119. Салатник, оцей від Роб'янко, о, який красивий. 29 гривень замість 39 гривень. І тарілка супова. Ой, ну там вона десь 44 замість 55. Так, тут іще акція. Що це таке? Ого, склянка для коктейлю, нічого собі. Даже я навіть її не дістану, вона така висока, як вони її туди поставили. Ладно, дістану. Перламутрова. 74 гривні для коктейлю. Ось така склянка. Буду показувати. Так, 74 замість 88, також пляшка. Ух ти, для олії та оцту 88 гривень замість 109. Тут у нас акція на тарілку для паски. О, 11 гривень. Пельменницю хтось сюди положив. Так, ну така от звичайна пластмасова, пластик кольорова. Ага, порозбирали, бачите, 11 гривень замість 14. І піднос пластиковий фігурний 49 гривень. Килимок для розкатки тіста 59 гривень від Алмо замість 88 з позначками є в різних кольорах. Тут його хтось так відкрив, можна подивитись, як воно виглядає. Це яскравий, дуже гарний, до речі. Далі форма для випікання кексів від Алмо, силіконова 6 штук. Так, от це не вона, от. Так, силікон, ні, ось вона, 6 штук. Коштує 88 гривень замість 109. Знову фольга алюмінієва від Фрекенбок. Фольга алюмінієва. Страва не пригорає, не прилипає. Тут 10 метрів, а є 5 метрів. 10 метрів, а 5 метрів так запакована, кругленька просто. Це пергамент.
Ну, я сподіваюся, що її не розібрали. Пергамент. Фольга 10 метрів бачу. Фольга, фольга. Так, а це що? Ні, 10 метрів. Ну, 5 метрів фольга алюмінієва, 33 гривні замість 39. Тут уже я нічого не зроблю, десь вона є, я так вважаю. А може, вже і розібрали. Так, далі ніж кухонний, 17% знижка від Алмо, 49 гривень. Ніж кухонний. Так, оброблений металевий з чорною ручкою, 119 гривень. Далі, оці затискачі класні, мені якось написали в коментарі, що вони класні. Я пішла купила і дуже задоволена. Отак вони мішочок закривають, та все так зручно, мені подобається. Для пакетів. Замість 22 гривні 15, 32% знижка. І ще набір ніж кухонний керамічний, 88 гривень. Ось такий від Алмо. Такий 69 і 109 гривень також. Акція на мішечок кондитерський для крем. 17 гривень замість 24. Знижка на нього аж 29%. Так, оце товар з газети. У них же тепер є газета, точно. І я бачила рекламку. 29 гривень форма для приготування сирної паски від Алмо. І це знижка аж 34%. Дійсно гарна знижка. 11 на 2,5 на 14,5. Замість 44. Дивіться, яка файна ціна. Отак тут треба сирну робити, формочку, вона складається. Та тут все зрозуміло і написано. Чистка багатофункціональна з відкривачкою. Ух ти, це щось нове, я не бачила раніше. 29 гривень замість 39. Ще й відкривачка. Далі щипці кулінарні 29 гривень замість 39 гривень. Так, знову така виделка столова від Алмо, така довгенька, красива, з малюнком, 27 гривень. Розпалювачі для багаття 200 мл за 29 гривень. Далі спирт сухий. Це для пікніку. Сухе пальне 29 гривень замість 34. І вже а ні, це акція. Ну ладно, 49 гривень, кришки 50 штук. Далі ложка 24 гривні, ось така з візерунком замість 34 гривні. Тут у нас набір столових, стопок в чохлі 4 штучки, стопки 88 гривень коштують по акції. І тут воронка лійка, де вона? Це вона чи що? Ні, не схожа. А, вона аж далеко. Ну, вибачайте. Воронка лійка 11 гривень. Далі для банки. А може, це вона і є, да, для банки? Да, скоріш за все. Так, да, воронка лійка, да, для банки. 11 замість 17. Далі стакан мірний пластиковий, ось оцей маленький, на 250 мл, 19 гривень. І ще ось така лієчка кухонна за 11 гривень замість 14 гривень.
Є термосумки, дивіться, по 119 гривень. Термокошик навіть є. Так, оце у нас що вважається? Це термокошик чи термосумка? Так, це термосумка. Коштує 119 гривень. А, кошик ось з такими штучками 279. І є навіть сумка-холодильник ось за 139 гривень. Тут у нас лоток для столових приборів. Приборів пластиковий, ось оцей горизонтальний пластиковий, 88 гривень замість 119. Так, а може і оцей, да? Глянемо зараз який. Цей чи не цей? Цей, ну, для холодильника. 88 гривень акція. Замість 119. Оце він і є. Ось такий пластиковий 88 гривень замість 100. Гарненький кошик для дрібниць. Гляньте, в декількох кольорах. Класний, з двома ручками по бокам. Кошик для дрібниць Париж 55 гривень замість 69 гривень. Ну і не буду діставати, тут різні кольори. Ці на вінчик для збивання з кольоровою ручкою. Написано гарненький, до речі, 22 гривні, 24% знижки. Також набір кондитерських мішечків з насадкою. Ось так він виглядає, 39 гривень замість 49 гривень. Ще хочу трішки пробігтись по продуктовому відділу, показати акції на продукти і буду вже закінчувати. Так, ну що ж, отут я не знаю, що оцю я не показувала позицію, до речі, набір пряників великодніх від Добрик. Бачите, з посипкою 45 грам за 27 гривень. Ось така акційна позиція. Так, ці ось посипка, так, рисові кульки 7 гривень також не показувала. Барвник харчовий для яєць 5 грам. Гранатовий, цікаво. Гранатові будуть такі яйця гарні, 5 грам за 3 гривні. Глазур показувала, ось такі ще не показувала прикраси, набір декору, 23 гривні, також від Добрик. Багато дуже акцій, у них прям реклама на спеції на цьому тижні. Приправа така до фаршу, пава, приправа для фаршу та котлет 30 грам за 8 гривень всього-то. Далі, з 14-го ще такий набір барвників желеподібних, 3 пакети по 3 грами від Деко 15 гривень. Вперше бачу желеподібні такі ще є. Набір барвників для яєць 5 штук 7 гривень, 22% знижки вже. Це все з 14 по 20 я показую акції. Так, і також з 14 по 20 цукор ванільний, гляньте, в такій упаковочці також не бачила. Яскравий гранат, колекція кулінарних добавок, 21 гривня замість 27.
Так, зрозуміло. Далі ще слайси такі сушені від Рябчик. Ніколи не куштувала. 49 гривень за 30 грам замість 72. І ще у них є від Деко какао. Ну, немає знижки, просто покажу, що є таке какао-порошок 80 грам, 27 гривень від Деко. Далі акція суміш перців мелена, ласочка, 12 гривень замість 15. І далі приправа для м'яса з ананасом 30 грам. Ні, це не на неї, але все одно цікаво з ананасом. Бачу, з базиліком, чесником сушена. Ну, мабуть, тут її немає з базиліком. 13 гривень коштує. Далі часник сушений, ось такий продукт. Ласочка 12 гривень за 15 грам. І часник сушений. Ласочка, вони чимось відрізняються. А, це копчений, а це просто сушений. 10 гривень замість 12. Ще там пару видів кави на знижці також покажу. Ось тут кава розчинна Якобс. Оця Якобс 100 грам. Коштує 139 гривень, аж 26% знижка. І також Нескафе розчинна сублімована за 100 грам 159 гривень замість 179. Так, оці я показувала в першій частині знижку, а ось такого не було. Класний Несквік, такий з полуничним наповнювачем за 57 гривень, 100 грам замість 74. Мабуть, смачний. <laughs> Так, ну, начебто по продуктам тут так, небагато знижок. І на це все я вам вже все показала. Дякую, що дивитесь мій канал. Буду закінчувати випуск. Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі.